До волонтерського центру у Сумах ввечері з'їжджаються авто із написами «Евакуація». Вони везуть українців, що повертаються з тимчасово окупованих територій через єдиний пункт пропуску з Росією. З Бердянська приїхав пан Сергій. Говорить, шлях перетину для них з дружиною був важким.
Тяжело, конечно. Особенно тогда гравий этот. <clears throat> Колеса летят, сумок там много валяется чужих. Деньги, рубли рваные валяются. Это проверяли все. <clears throat> И сумки, и документы, все полностью проверяли.
Дорога була дуже довга, хоча 2 кілометри – це не дуже багато. Но люди з валізами і самі розумієте, що це дуже важко.
Провідати рідних до Києва їде пані Світлана з Бердянська. В окупованому місті залишилась мама.
Побачу своїх рідних, сина, чоловіка і поїду. Може, треба. 81 рік і треба їхати до неї. Дуже просила.
В один кінець поки їде Катерина з Кремінної. Місто російські військові окупували у березні минулого року. Зараз дівчина-студентка четвертого курсу приїхала на навчання.
Всі там. Мама, батько, братик, всі друзі там. Ну, ми зробили такий вибір з родиною. Це такий був змістовний, обдуманий вибір. Вони вирішили, що краще мені бути тут, ніж там. У мене сталася істерика, коли я побачила напис «Україна». У мене, я просто дуже сюди хотіла.
Першу психологічну підтримку надають волонтери та психологи, які працюють в центрі щодня. За потреби, говорить координаторка напрямку психічного здоров'я обласної організації Товариства Червоного Хреста України Юлія Гриценко, пояснюють, куди можна звернутись за подальшою підтримкою.
Деякі говорять, що нарешті ми можемо про щось говорити, а є, кажуть, ми ще досі говоримо шепотом, і ще нам доведеться звикати. Хтось звертається і запитує, чи це от я зараз так себе відчуваю, мені зараз погано, я забуваю, в мене там якесь тремтіння, чи ще що-небудь, чи з тиском проблеми. Теж ми не можемо зараз їм надати повноцінну психологічну допомогу, але ми спрямовуємо, говоримо, куди можна звернутися.
Пункт допомоги «Атмосфера» запрацював у лютому цього року у Краснопіллі. Нині розширились та облаштувались у Сумах, куди й привозять на ночівлю тих, хто потребує допомоги.
Людей привозять і вночі, тож працюють цілодобово. Загалом у команді близько 30 людей, розповідає волонтер громадської організації «Плорітон» Віталій. Тут забезпечують людей гарячим харчуванням, за потреби можна переночувати, а також зареєструватись на виплати від міжнародних організацій. Крім цього, планують відкрити курси фінансової грамотності, навчати користуватись дією та берегтись від шахраїв.
Люди, котрі повертаються в Україну, дехто з них не те, що інтернету, вони просто електроенергії не бачили 1,5 року. Тому за цей час багато всього змінилось. Крім цього, в людей буде можливість залишитись на 3 і більше діб для того, щоб пройти якісь курси для обрання професії там, чи для навчання якісь професії. По закінченню вони отримують дипломи, сертифікати. Це від там, мейкап до чогось навіть більшого.
Щодня о 6 ранку із Сум до Києва для людей, що виїхали з окупованих територій, вирушає евакуаційний вагон, яким безоплатно можна дістатись до столиці, де на вокзалі кожен може отримати 2000 гривень одноразової допомоги. Волонтери доставляють людей до потяга і з собою видають транзитні набори від Товариства Червоного Хреста. Загалом організація вже передала волонтерам 3000 таких наборів.
В транзитний набір входить це гігієнічний набір і продуктовий малий набір, де люди зможуть десь определений час задовольнити себе.
Потік людей збільшується, говорить волонтерка Катерина Арісой. По допомогу щодня звертаються до двох сотень людей, тож і пункт допомоги має розширюватись.
Люди, які повертаються, вони потребують багато різних речей, різної допомоги, і, власне, цієї підтримки її не буває забагато. І, власне, ми маємо збільшувати і свої ресурси, такі як зберігання продуктів. Також маємо збільшити потужність для пральних машин, тому що щодня перемо постіль, рушники. Буває, що люди залишаються на декілька днів, тому треба ще їхні особисті речі теж прати. Тому це теж дуже необхідна і актуальна на сьогоднішній день допомога.
У пункті допомоги люди можуть залишатись на кілька днів, а за потреби, говорить Віталій, є можливість оселитись у гуртожитку на довший термін. Загалом із лютого цього року понад 8 тисяч людей звернулись до них за допомогою.
Чекаємо. Чекаємо, що все буде добре.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль та Євген Абрасімов. Суспільне новини Суми.